Через левади та городи два куми йшло з весілля до господи.
Бредуть, балакають про щось. Аж ось.
Де не взялась собака в біса, чи з-під воріт, чи із-за ліси, присікалася, аж вищить. Коли поглянуть, ще біжить, мабуть, з десяток чи й не більше. Та як напали, батю мій, одна гаразд, друга ще гірше. Кіндрат маха ціпком мерщій.
Ось не займай лишень, Кіндрате, тут обізвавсь до його Клим. Я їх натуру знаю, брате. Відчепляться. Ось ну, ходім. Та не махай і не дивися. От вони йдуть собі та йдуть. Собаки й справді унялися, а далі стало вже й не чуть.
Отак зависливі люди, вони є всюди. Якщо завидно їм, куди?
Брехати, мов собаки, стануть, а ти собі йди та йди, набрешуться та й перестануть.